Друзі, я рада вас вітати! З вами Галя, а це значить, що ми знову будемо щось оглядати. Ви знаєте, мені дуже приємно, що дехто з вас писав мені в Дірект, а дехто говорив особисто, що з нетерпінням чекає черговий огляд моїх замовлень. Питали вже, ну де ж, де ж ці баночки, де ж ці новинки, де ці цікаві продукти та пропозиції. Ну що ж, хто я така, щоб вам відмовляти, давайте скоріше подивимося моє чергове замовлення. Перше замовлення по каталогу лютого.
Ось така величезна коробка, яка е, перекриває мене навіть на відео.
В першому замовленні кладуть каталог наступного місяця. Це вже березневий каталог, який він весняний, яка тендітна дівчина на обкладинці. Погортала каталог, він просто причудовий, тут багато різноманітних акцій, багато новинок нас чекає. Знову повернулася в каталог, це гель для інтимної гігієни. Цей гель я замовила для себе, я з нетерпінням його чекала, бо мені дуже подобається сама текстура гелю, мені подобається склад. В складі є молочна кислота, ми знаємо, що саме для делікатних ділянок на нашому тілі молочна кислота дуже підходить і дуже благотворно впливає. Приходить в коробочці. Далі ось такий зручний флакон з дозатором. Тут є защіпка, яка запобігає тому, щоб продукт виливався при транспортуванні. Тут двісті двадцять п'ять мілілітрів. Гель не дуже бюджетний, але його треба зовсім трошечки і вистачає надовго. У нас зараз в використанні був інший, який ми замовляли на iHerb, той мені зовсім не сподобався, про нього розповім в порожніх пляшечках, але дуже тішуся, що з'явився саме цей, і сподіваюся, що він тепер нікуди не зникне, і буду замовляти тільки його. Дуже підійшов, дуже вам рекомендую, якщо у вас чутлива шкіра в ваших делікатних зонах, то, будь ласка, зверніть увагу. Ось такі чудові маски. Зараз в каталозі лютого іде просто супер пропозиція шість тканевих масок по ціні чотирьох. Тобто оці шість масок ви можете в цінах каталогу придбати всього за триста дев'яносто шість гривень. Класна пропозиція. Це замовила моя кума для себе та своєї доньки Лена. Катюша, вам величезний привіт, як завжди, цілую, люблю, обіймаю. Я замислюся над тим, щоб придбати такий самий набір для себе і Лізи. До речі, кума каже про те, що ще їх не отримали, а вже ділять, кому яка маска дістанеться. Вже декілька разів щось з цих масок дівчата замовляли, вони їм дуже подобаються. Ну і як я вам казала, що тканеві маски саме в Farmasi, вони класно працюють, класно впливають на шкіру і вони відрізняються від тих магазинних, які ви можете знайти на поличках Єви або Простору, або ще якихось супермаркетів. Маска огіркова, гранат, маска з екстрактом зеленого чаю, лавандова маска, маска ромашкова та з екстрактом авокадо. Як розумієте, кожна з них несе якусь свою певну функцію, яка спрямована на зволоження шкіри, щось на заспокоєння, щось на очищення. Сподіваюся, що дівчатка отримають задоволення від цих масок. Ну а тим всім тим, хто хоче їх придбати, будь ласка, не баріться. Замовлення для моїх клієнтів за триста дев'яносто дев'ять гривень іде Набор кератинова серія, шампунь з кератином, тут триста шістдесят мілілітрів, достатньо великий об'єм, і також кондиціонер. Так, окремо шампунь коштує двісті двадцять дев'ять гривень, кондиціонер двісті вісімдесят дев'ять гривень, ну тобто десь приблизно сто двадцять гривень ви економите, якщо придбати от разом ці два продукти. Сподіваюся, що потім ті, хто його замовив, поділяться своїми враженнями. Зі знижкою двадцять п'ять відсотків в каталозі зараз ідуть кулькові дезодоранти, і це замовила моя клієнтка. Це рожевий софт, має дуже приємний аромат. У мене такий був. По-перше, його дуже надовго вистачає. Дійсно, він класно захищає від запаху поту. Єдине, що хочу сказати, що є така особливість у використанні кулькових дезодорантів, що після того, як ви нанесли їх на шкіру, потрібно дати десь дві-три хвилинки, щоб цей дезодорант підсох. Бо якщо ви одразу будете надягати на себе одяг, то є вірогідність того, що дезодорант відіб'ється під пахвами на одязі. Тому а, дати потрібно дві-три хвилинки. Так, це трошки довше, але потім він дуже класно працює. Сподіваюся, що дівчинці, яка його замовила, він дуже сподобається, і вона потім поділиться своїми враженнями. У мене такий був, мені такий сподобався, і я обов'язково повторю цю покупку, але трошки згодом. Була для себе маска з календулою, вона йде взагалі для сухої та чутливої шкіри. У мене шкіра не суха, але а, буває інколи чутлива. І ось коли ви м, використовуєте якісь пілінги, то потім дуже класно заспокоюєте шкіру такими а, масками. Бувають такі моменти, коли потрібно саме виглядати на всі сто відсотків. Ма замовила для Катюші для крем з календулою серії Календула. А я нагадую, що ця серія йде з п'ятнадцяти років, і вона спрямована і підходить для сухої та чутливої шкіри. Тут п'ятдесят мілілітрів. Пакування Farmasi – це окремий витвір мистецтва. Чудова, красива баночка. Її дуже приємно тримати в руках, така незвична. Клас. Текстура крема дуже поживна. Завжди я збираю потім у дівчат враження від використаних продуктів. Тому у мене є декілька іменинників, які святкують свої дні народження. Ну і, звичайно, що я готую для них подарунки за допомогою компанії Farmasi, складаю такі цікаві якісь набори. І придбала на подарунок гель для вмивання з календулою, тому що майбутня власниця цього гелю має вікову суху шкіру. Взагалі всі гелі для вмивання, які ми пробували з Лізою, нам дуже сподобалися. Ми пробували з екстрактом піщаної лілії, ми зараз у нас у використанні з чайним деревом. Дивимося на властивості продукту, а вони пречудові. Сподіваюся, що частинка цього подарунку сподобається. Ви також придивіться, будь ласка. І ще придбала Лізі, знову ж таки, із серії Календула, тонік для обличчя. Тут сто двадцять п'ять мілілітрів. Це зараз у нас у використанні з екстрактом піщаної лінії серії White and Correct, але все ж таки, ну, у нас уже чи четвертий, чи п'ятий флакон, хочеться чогось новенького. У Лізи не суха шкіра, але вона у неї інколи буває чутлива, і тому хочемо спробувати саме ось цей тонік з календулою. Ну і потім поділюся своїми враженнями в порожніх пляшечках. При купівлі продукції на сорок балів зі списку, певного списку, можна обрати якийсь продукт зі знижкою сімдесят сім відсотків. І я не змогла пройти повз, побачивши, що Всього за сто двадцять гривень можна було придбати патчі. Це доктор Тюна, лінійка Age Reversist, це антивікова серія. Ну, щоб ви розуміли, так, ці патчі в каталозі коштують п'ятсот дев'яносто, щось, ну, під шістсот гривень. А так я їх змогла придбати за сто двадцять гривень. Я не знаю, чи буду користуватися сама, чи може вони підуть на подарунок, але мені здається, що на подарунок це також дуже чудовий варіант. Ось такі класні патчі зі знижкою сімдесят сім відсотків. А я вам казала, що робити покупки в Farmasi і бути зареєстрованим дуже і дуже вигідно. Ви знаєте, що я обожнюю декоративну косметику. Придбала для себе рум'яна в відтінку Goddess Glow, це нуль два відтінок. Зараз рум'яна йдуть також зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Подивіться, яка краса. Мають приємний аромат, тут є навіть маленьке дзеркальце. А весну-літо буде класно робити образ свіжішим, тобто красивий відтінок, ну і так дивлюсь, що мені підходить. Дуже е, хотіла, нарешті собі їх придбала і буду з задоволенням користуватися, і потім вам розповім, е, поділюся своїми враженнями. нуль два відтінок зараз ідуть зі знижкою, придивіться. Що ж, мої любі, ось таке класне, е, таке е, різноманітне було замовлення моє та моїх клієнтів. Вже сьогодні буду роздавати ці замовлення, бо дівчата вже чекають свої продукти з нетерпінням, хочуть вже починати їми користуватися. В шапці профілю ви знайдете посилання на реєстрацію в компанії Farmasi. Це дає вам можливість купувати продукцію зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Тобто, якщо ви хочете економити, якщо ви хочете робити покупки швидко, як в інтернет-магазині, то проходьте, реєструйтеся і купуйте якісну продукцію по класній доступній ціні. Ну, а я, як завжди, вам бажаю гарного дня, тихої, мирної ночі. Бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних, цінуйте кожну мить, яку ви проводите разом, бо життя непередбачуване і ніколи не знаєш, що нас спіткає завтра. Не забувайте допомагати тим, хто має в цьому потребу. Я вас цілую, люблю. До нових зустрічей. Па-па!